Хтось каже, що це причуда, але за допомогою такого монтажу я можу зрозуміти глибину мулу та штиняє він сірководнем чи не штиняє. Прив'яжіть до самого грузила чуть-чуть бинта або якоїсь марлі, і в тій точці, яку ви вважаєте перспективною, просто притримайте півхвилини або хвилину, нехай марля в себе вбере цієї муляки. Ви зразу зрозумієте на березі, воняє вона сірководнем чи не воняє. Ну і другий лайфхак – це візьміть з собою білу шовкову нитку. З одного боку прив'яжіть її до вертлюжка, який тримає груз, обкрутіть трошки навколо лідкора та прив'яжіть її до петлі з іншого боку. За допомогою білої нитки ви зрозумієте, яка там глибина, скільки за грузилом піде лідкор в мул, і на білій нитці залишаться сліди. Ви витягуєте на берег і чітко розумієте, яка там глибина, якої довжини вам зробити повідець, або на монтажі гелікоптер, наскільки далеко від грузила відтягнути quick change, до якого кріпите ваш повідець. Спробуйте цей лайфхак на вашій риболовлі і побачите зовсім інші результати вашої рибалки. А як ви дізнаєтесь глибину мулу? Напишіть в коментарях, я подивлюсь, перечитаю і дам нові поради. Побачимось!